Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Ви сказали, що перші леді і джентльмени доволі болісно реагують на кадри вбитих українських дітей. Цей тиждень він, мені здається, додав в нашу генетичну пам'ять ще кільканадцять фото і відео тих дітей, яких діставали з-під завалів. І особливо така вразлива, щемлива історія – це родина Базилевич у Львові. Так? Три доньки, мама загинула, лишився лише тато. Найменшій 7 років, Емілія. Чи є сенс показувати ці світлини запрошеним гостям для того, щоб ще раз і ще раз нагадати, з яким злом зіштовхнулася Україна?
Я думаю, обов'язково треба показувати ці світлини і не тільки гостям, це має бути показано всім. Ще в перший рік війни я кілька разів сперечалася навіть з іноземними журналістами щодо того, чи потрібно такий чутливий контент викладати в мережу. І багато разів навіть в якихось моїх інтернет-сторінках соціальних мереж щось блокувалося через те, що контент занадто чутливий. І я чесно можу сказати, що це просто не просто неправильно, це несправедливо. Якщо комусь боляче дивитися на наші страждання, ну нехай не дивиться. Але ми маємо світу нагадувати постійно, що це відбувається, щоб ніхто не звикав, щоб ніхто не втомлювався від війни в Україні. Неможливо втомитися, якщо ти відчуваєш цей біль постійно. Тому, на жаль, ми будемо показувати, демонструвати раз за разом. Дуже хочеться, щоб цей перелік уже закінчився, щоб нам просто було, щоб ми просто згадували і нагадували. Самим важко дивитися на ці фото. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Кожного разу це боляче. І думаєш, уже майже що бачу все, але ця війна тебе дивує в поганому сенсі раз за разом.